Всім доброго вечора. Я всім радий. Дякую вам, що дивитесь відео, що читаєте якісь мої дописи. Це для мене важливо, ви моя є підтримка. Хотів би сказати декілька слів. От сьогодні суботній вечір, завтра неділя, завтра богослужіння. Православні християни йдуть до церкви на загальну молитву. І от я хотів би сказати про те, що от ми дуже часто те, що маємо, не цінимо. От не просто так от є ця приказка, що маємо, не цінимо, втрачаємо, плачемо. І ми, дорослі люди, в тій чи іншій мірі, ми це прекрасно розуміємо, відчуваємо. Особливості, коли там хтось із рідних помирає, да, чи ми щось таке от втрачаємо дуже значуще для нас. І ось, е, окрім чогось такого великого, да, що для нас важливо, що ми недооцінюємо, а є таке, що, здавалося б, і не сильно таким фундаментальним, але в той же самий час без цього жити неможливо. Візьмемо для прикладу сповідь. Я дуже рідко сповідуюсь, на жаль. У мене так склалося, що я священик і служу десь кілометрів за п'ятдесят п'ять, за шістдесят кілометрів від районного центру. Там, де от я можу приїхати і посповідатися до найближчого священика. Так, звичайно, є декілька міст, що трішечки ближче по кілометражу, але все одно півтори години їхати туди, назад. І мені дуже рідко вдається посповідатися, ну, загалом. І від цього от дуже важко на душі. Да, от і ті гріхи, які збираються таким от, такий клубочок. І взагалі от така якби відсутність можливості поговорити з духовником про свої якісь внутрішні проблеми, про переживання, воно, ну, дуже впливає потім от і унині часто буває. А от коли все-таки вибираєшся до сповіді, знаєте, так легко стає. Як один батюшка казав, що і вмирати не страшно. Да, тому що от Господь своєю благодаттю не тільки гріхи прощає, але й дає сили знову-таки жити далі.
І от зачасту от сповідь не цінять, не цінимо ми, якось ігноруємо, боїмося, якось вважаємо, що це не сильно важливе, але це дуже важливо. Так само, як і наша загальна молитва, коли ми можемо разом зібратися і помолитися про те, що для нас важливо. Зібратися заради Господа і Богу сказати ті слова потрібні, які, ну, дійсно важливі. А коли ми це все пропускаємо, ігноруємо, тоді приходить печаль, якась внутрішня така пустка, яку зачасту намагаємося не помічати, забиваючи все суєтою чи якимось знеболюючими. Але ця пустка нікуди не дівається, тому що оця пустота повинна бути, вибачаюсь, повинна бути заповнена Богом. Коли вона Богом, ця пустка не заповнена, да, от тоді нам нестерпно важко. Я це знаю, тому що сам час від часу це собі відчуваю. В особливості, коли там якісь чи неприємності, чи якісь, як то кажуть, внутрішні якісь таракани беруть гору над, над душою. А потім, коли доходиш до сповіді, навіть просто приходиш до храму, от стає легше. Господь своєю благодаттю Він втішає і обновляє. І якось це банально, і до цього якось всі звикли. От ми, люди церковні, часто до цього звикаємо, і тому якось не сильно і цінимо. Ну, є церква, ну, є богослужіння, ну, є сповідь, причастя, ну, будемо ходити. А тим паче, як тим людям, які не церковники, взагалі не знають, що це таке. Взагалі, ну, в більшості своїй ми, звичайно ж, це все не цінимо. А якби цінили, то, я думаю, життя було б трішечки інакше. Стільки зараз є злоби, цих всяких конфліктів, коли люди, буває, за якоїсь дрібниці, за якогось такого пустого готові повбивати один одного. І так дивишся на це через призму, ну, взагалі, от, через призму, через призму смерті навіть. Та, от дивишся на це все. Ми ж, ну, заради чого ми оце товчимось? Воно ж все пройде, і ми це все тут залишимо. А от перед Богом ми будемо тільки тими, Якими ми є, як ми навчились вірити і любити. Цей вечір, який настає, той що вже настав. Я думаю, багато хто присвятить підготовки до причастя, будуть молитися, будуть думати, а завтра прийдуть до церкви на богослужіння. Цей вечір ми, християни, давайте от по-особливому проживемо. Там поменше всяких развлекательних речей, поменше серіалів, поменше тіктока. А все-таки побільше молитви. Молитви славословної, подячної, покаянної. Щоб було легше. Щоб Господь був посеред нас. І щоб завтра ми змогли прийти до церкви як Божі діти, які його цінять і люблять. На жаль, знову таки скажу те, що казав в самому початку, ми не цінимо це. Ми вважаємо, що це не обов'язково. Але, але, рано чи пізно життя наше добіжить до свого завершення, і перед Богом ми станемо всі. І тоді зрозуміємо, та, от як же ж було все упущено. Давайте все-таки не упускати. Є можливість помолитися, давайте молитися. Є можливість зараз сказати своїм рідним і близьким, що їх любимо. Скажіть це. Буде у вас завтра можливість піти до церкви на богослужіння, обов'язково підіть. Бо тому що хто його знає. А раптом наступного разу цієї можливості вже не буде. Все дуже мінливо. Тому наше уповання і наша опора в Богі, який є вічний. Все тимчасове, воно хрупке і мінливе, а Бог вічний. Тому тримаймося Бога, тому що тільки в Богі наше спасіння і наша втіха. І от я розумію, що от когось зараз на душі печально, нерадісно, можливо, в когось на душі зараз є і злость, і якісь, можливо, страсті обурювають. От наш світ бурлить, кипить. А давайте попробуємо залишити це все і присвятити молитві. От зараз. Так, хтось пізніше трішечки, можливо, хтось, можливо, зараз. Станьмо на молитву, почитаємо вечірнє правило, хто готується до причастя, правило до причастя, чи просто перед Богом помовчимо, послухаємо цю тишу, і щоб трошечки нам успокоїтись і зрозуміти, настільки життя важливе і настільки важливо все те, що ми можемо зробити.
Бережи всіх Господь, і завтра зустрічаємося всі з вами на богослужінні. Христос посеред нас і є, і буде.